Вітаю, дорогі друзі! Поговоримо про шістсот сорок другий мотор. Які помилки, хочу розповісти про них детально. Перше, ви віддаєте блок на перевірку, колінвал на поліровку, колінвал на поліровку, вал в стандарті, постіль в розмірі, і ви збираєте мотор, і ви не міряєте зазори. Розповідаю, ми ці мотори, коли збираємо, обов'язково переміряємо зазори. Ми на всіх двигунах перевіряємо зазори, але на цьому особливо. Чому? Тому що ви кидаєте сюди на стандартну постіль колбошмітовські вкладиші, і на колбошмітовських вкладишах у вас буде проблема в тому, що є два типи. Одні брачні, одні не брачні. Там, де не брачні, там зазор буде від чотири, п'ять, шість соток. Якщо вкладиші брачні, буде зазор дві сотки. Ви збираєте, завал крутите, вал крутиться, все класно. Зібрали, корінь загризло. Ця проблема в тому, що зазор дві сотки, тому що брачні вкладиші. Якщо ви візьмете точно такої самої фірми, замовите там другого постачальника, поставите, буде зазор. Щоб це перевірити, потрібно просто взяти пластигейдж, поміряти, поставити і подивитися. Якщо зазор малий, колінвал віддати, щоб його дошліфували або дополірували, щоб зробити більший зазор. Якщо пластигейдж потрібен, пластигейдж у нас є, ми його відправляємо по всій Україні. Перше питання. Питання номер два. О, теплообмінник. Дуже багато хто просто тупо банально забуває поміняти теплообмінник. Питання три. Болти корінні, шатунні, Г П Ц замінювати постійно. Ці болти розтягуються. Збирають на старих болтах, мотор застукає. Що на корінних, що на шатунних. Далі йдемо по поршнях. Що цікаво, бачите поршня, бачите розточення. Чому? Це поршня оригінальні від американців. Тут більше камера згорання, це поршня від спринтера. Можемо брати ремонтні, можемо брати стандартні. Якщо ми беремо поршня від спринтера, потрібно шире камеру згорання. І, до речі, ці поршня йдуть з втулками, ці поршня йдуть без втулок. Збирали, все їздить, ніяких проблем немає. Йдемо далі. Якщо у нас мотор був без стружки, ну, зрозуміло, теплообмінник помили, масляні заглушки відкрутили, канали прочистили, продули, помили, але є втулочка промивала. Покажу. Ось вона. Її треба витягувати і е, через цю втулку вона йде довго і під нею збирається стружка. У мене є відео, там, якщо підпишетесь на спонсорство, там є відео, де я показую, як збирається стружка, як втулка витягується. Вона є на каналі. В принципі, ось такі всі нюанси розповів. Всім дякую за увагу.